Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну, вже скоро будемо з вами проводжати зиму, тому починаємо готувати млинці. А млинці в нас сьогодні будуть не прості, а з припіком, тому що начинку я вигадала ось е, таку е, шинка в мене і сирочок, зелень. І ці млинці можна смакувати навіть холодними. Тож починаємо. Всі кількості компонентів я покажу під відео. Млинці готуються досить швидко. Три е, яйця на п'ятсот мілілітрів молока. Тож яйця і половину молока, поки що половину поєднала. Для того, щоб був баланс смаку, додам трішки цукру, соль. Так, є. Так як у нас тут з вами солона начинка, я не буду додавати е, ніякої ванілі, ароматизаторів. Так, в нас буде тут все натуральне. Кріпчик буде тільки ароматизатором. Е, поєднали, розбили, е, розбили яйця в молокі. Так, і поступово додаємо борошно. А зараз я не додаю все молоко для того, щоб е, уникнути, знаєте, таких грудочок борошна. Тому спочатку в нас тісто буде густе, а потім ми його розбавимо молоком. Тож додаю поступово, перемішую, додаю, перемішую. Працюємо з грудочками. Ось таке е, тісто вийшло. І тепер настав момент додати залишки молока. Такий легенький лайфхак або спосіб, щоб отримати гладеньке тісто на млинці. І тепер все поєднуємо. Тепер вінчик прибираємо, тісто гладеньке і додаємо дві-три ложечки олії для еластичності і для того, щоб вони у нас відходили гарненько від пательні. І тепер вже беремо наш робочий інструмент. Ось дивіться, ось таке тісто має вийти. Ось така краса, бачите? Олійка хай ось такими бульбашками тут лишається. Це нормально. Тепер ми маємо дати тісто відпочити десь хвилин п'ятнадцять, а тим часом розберемося з начинкою. Сир, твердий сир, будь-який за вашим смаком, натираємо на терці.
Сир є. Шинка можете тоненько нарізати ножем. В мене вона е, нормально треться на терці, для того, щоб рівномірно розподілилась по всьому об'єму е, тіста. Тому я її також натру на терці. Ну, а для аромату, як я вже сказала, беремо пучечок свіжої зелені. В мене кріп. Якщо у вас є петрушка, будь ласка. І, до речі, мені здається, що навіть е, заморожена, знаєте, коли ми дрібну таку зелень морозимо е, або сіллю перетираємо, ну, можете її використати. Також дуже дрібненько нарізаю. Так, якраз борошно почало працювати. Так, і додаємо наш припік або начинку. Смакота. Так, і гарненько перемішуємо, звичайно. Розігріваємо пательню і для першого млинця, щоб він у нас не був комом, як то е, прийнято в народній мудрості, е, ось трішечки все ж таки змащу олійкою. Хоча моя бабуся змащувала, знаєте, сало наколола на виделочку і змащувала. М-м, це взагалі ідеально, але сала в мене сьогодні немає. Але ви можете використовувати. Ще трішки розігрію пательню і почнемо смажити. Так, розподіляємо тісто по пательні. Це трішки складніше, ніж смажити звичайні. І е, млинці ці не будуть такими, знаєте, сильно тоненькими за рахунок цієї начиночки. Але все ж таки намагаємося ось так гарненько це все розподілити. І смажимо до рум'яної скоринки, або поки ми не побачимо, що ось ці, е, знаєте, кінці нашого млинця вже починають відходити від пательні. Зараз вам все покажу. А, як бачите, перший млинець не комом, але всі інші підуть вже краще. Оце зі свого досвіду. Ще смажимо до такої ж золотавої скориночки. Фух. Не встигла. Але три млинця посмажила. Я думаю, цього достатньо буде, щоб вам показати. Тісто з припіком прибираємо до холодильнику або виносимо на подвір'я, поки що ще, слава Богу.
Холодильник наскрізь, як для холодильника, але незламні українці. Три млинця приготувала, ну, вечеря майже готова. Я хто? Я гадзиня, господиня, я молодець. Тому беремо сметанку і куштуємо. Сметанка, тепленьке, тепла їжа – це фантастика. М-м-м. Я вже мрію про масницю, про весну, про тепло і щоб настав у нас мир. Тож, підтримайте канал, український контекст, контент потребує підтримки. Будемо намагатись готувати щось смачненьке. Bye!